Якщо ви приїхали до Нідерландів і хочете їх досліджувати, то я скажу, що альпакова ферма – це просто must visit в Нідерландах. Багато різних є у різних регіонах Нідерландів. Ми були саме в Vorstenbosch. Це альпакова ферма дуже велика, в ній до 70 альпак живе постійно. Краса альпакових ферм в тому, що їх можна відвідувати в будь-яку пору року та занирнути в ніжну альпакову вовну. Але майте на увазі, що цієї вовни в березні може й не бути, бо їх саме в цей час стригуть. Відвідування починається з 5 євро. За ці кошти вам дадуть стаканчик з кормом спеціальним, яким ви годуєте цих милих тваринок. В нашій екскурсії перші півгодини нам розповідали щось нідерландською про альпак, зрозуміли ми, може, 10%, а далі пішли їх кормити. Було дуже весело. Дивіться, скільки кольорів вовни альпак. Саме в цій альпаковій фермі поруч є домівочки, які можна орендувати на вихідні і класно провести час та відсвяткувати своє свято. Дитячих розваг тут також дуже багато, є і квадроцикли, і пісочниця. Там діти можуть класно себе зайняти, поки батьки відпочивають в місцевій кафешці. Ціни тут середні, але дуже смачна і якісна їжа. Щоб веселіше було очікувати замовлення, діти стрибають на батуті. Щоб зрозуміти, які ці класні, ніжні і милі тваринки, треба хоч раз з ними зустрітися. Саме я не переставала їх гладити і торкатися, бо вони просто чудові. І щоб зберегти ці тактильні відчуття на згадку, ми навіть купили маленьких лам, зроблених з підстриженої вовни від великих лам. І я навіть не знаю, хто був найбільш щасливий – діти чи я. Я в них просто закохалася ще більше.